Чого очікуєш від перегляду футзалу з Фавбет? Голівудського блокбастеру на полі. Фавбет! Титульний партнер Фавбет Екстра ліги. Позаду третій матч протистояння. Ну сьогодні 0-6. не найкращий рахунок на табло. Ну, з чим у першу чергу це пов'язано? Ну, Не знаю, готувалися ретельно до цього матчу. При своїх болівальниках домашня арена. Ну, набираємося досвіду, десь якісь помилки у нас ну, хід досвідчена команда. Наказала нас да, за наші помилки, да. там десь підкорзнувся, якась случайність. там не перестроїлись. Да. Може, хвилювання десь як хлопців. Хлопці, хлопці плей-офф грають не так часто. Десь, може, не достукалися, да, домовлялися. Ну набираємося досвіду. Треба готуватися, відновитися максимально і завтра будемо пробувати робити реванш. Два матчі поспіль, два дні поспіль. Наскільки команда фізично готова до таких налаштувань? Ну, будемо сподіватися, що готова. Для нас це новий. Би, опит такий, да. дві таких напружених гри підряд. Це теж досвід. Да. Набираємося травмованих хлопців багато. Ну це не відговорки. Треба виходити збитись в кожному епізоді, своє реалізовувати. Так будемо зростати. Болівальникам нашим велике дякую. Да. На жаль, ми сьогодні не здобули нужний результат. Ну, є ще одна гра завтра. Будемо сподіватися, продовжувати серію. Дякую. Чого очікуєш від перегляду футзалу Ставбет! голівудського блокбастеру на полі Павбет. Титульний партнер САВБЕТЕКСРАЛІГІ.